Це звичайна філейна сіточка. Звичайна філейна сіточка, але реглан. Ось я вже після рукава в'яжу, тобто на рукав я вже закрила. Ось. Уже в'яжу по колу. Звичайна філейна сіточка, фібронатура зелена, три гачок. Поки не знаю, мабуть, але скоріше всього, що буде коротенький рукавчик. Не знаю, тому що це пряжа також була в наявності, почала шукати, фібронатури немає, особливо такої зеленої, нема фібронатури. Скоріше всього ж, це буде з коротким рукавом. Взагалі, чесно кажучи, я замахнулась по цьому принципу зробити чоловічу модель.